Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас сезонний, дуже смачний пиріг з гарбузом і кисломолочним сиром. Це, можна сказати, навіть не пиріг, а суфле або запіканка. Дуже-дуже смачна. Рецепт знайшла на просторах інтернету, рецепт від Тетяни Петришиної дуже вдалий, багато господинь його вихваляє, ми відтворили і ділимося з вами. Отже, спочатку нам треба підготувати гарбуз. Нам потрібне гарбузове пюре. Я гарбузик запечу, можна протушкувати. Тут уже дивіться, як вам зручніше здобути 500 грамів гарбузового пюре. Поки гарбузик запікається, підготуємо наступні складники – сирну масу. До сиру додаємо цукор, додаємо 2 яйця, ванільний цукор або екстракт ванілі, або так як у нас стручки ванілі, тут уже як вам більш до смаку, плюс цедру апельсина. Сюди ж додаємо сметану і крохмаль. Всю цю масу перебиваємо блендером до однорідної пастоподібної маси. У мене сир трішки сухуватий, маса вийшла досить густа. Авторка наголошує, якщо маса густа, додавайте ще сметану. Я додала і сметану, і ще плюс апельсиновий сік. Маса у нас має бути як бісквітне тісто, бачу, що трішечки все одно в мене загустувата. Додала ще трішки сметани і бажано було б, певно, би додати ще, але у мене вже більше не було. Нічого, відкладаю поки що вбік. Гарбузик у мене вже спікся. Зараз приготуємо гарбузове пюре. Перебиваємо гарбуз блендером. У мене гарбуз вийшов якийсь такий досить соковитий. Нічого, додаємо яйця, цукор. Цукру можна дати більше або менше, я даю трішки менше, якщо любите солодке, дайте трішки більше. Плюс додала мак, все це перемішую. Пані Тетяна говорить, що можна додати кокосову стружку, якщо ви любите. Додаємо кукурудзяний крохмаль і перемішуємо. Тут я бачу, що в мене друге тісто навпаки занадто рідке. Додаю ще трішки крохмалю, це вже так моє доповнення. Перебила все блендером, вийшла така пінна маса, вже трішки густіша, все одно ще не бісквітна, нічого, будемо із цього робити. Сир вийшов у мене засухий, гарбуз засоковитий, і ось так от вийшло. Одне загусте, друге трішки заріденьке. Якби мала б ще сметану, довела би масу до такого, як треба, стану, і було б все так, як виходить у дівчаток, і як авторка подає. Шкода, не можу додати сюди відео. Дуже гарний виходить цей пиріг на розрізі. Багато дівчаток його, повторюся, відтворили, багато є фото, відео звітів, і я спокусилася на приготування цього рецепта. Бачу, що в мене не зовсім та картинка, як у дівчат виходить, але нічого, і в мене так буває. Залишилося трішки гарбузового пюре ще, плюс додатково, виливаю його наверх, ми не будемо нічого викидати. Тут уже не роблю ніяку красиву зірочку, легенько струшую, прокручую, посипаю ще гарбузовим насінням.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 180 градусів, у нас випікався 50 хвилин. Далі авторка рекомендує ще залишити на 10 хвилин в духовці із привідчиненими дверцятами. Все так і зробила, потім переклала на решіточку, щоб у нас не утворилось конденсату і він знизу не був мокрий, і залишила до повного охолодження. Випікався як сирник, гарненько піднявся, потім опустився. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Гарний пиріг виходить, аромат неймовірний, чудово поєднується і сирна маса, і гарбуз, і апельсинчик. Дуже смачно зі сметаною, мені здається, навіть із морозивом буде смачно. Отже, нарізаємо і дивимося, що у нас там всередині вийшло. Простий і оригінальний водночас, дуже ніжний, як суфле. Такого явного смугастика у мене не вийшло, але все одно прошарки є. Я результатом задоволена. Гарний рецепт, друзі, приготуйте. Якщо не любите гарбузик, приготуйте, вам гарбуз сподобається. От навіть оса прилетіла на цю смакоту. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, дякуємо авторці за чудовий рецепт. Хай вам все вдається, друзі!